Підсвічуємо таким налобним ліхтариком.
Да, трошки фонариком, але да, це, це реалії, це реалії, в яких, до яких треба звикати, от, пристосовуватися і, так би мовити, не особливо перейматися, бо я думаю, що нашим героїчним хлопцям, які на передовій, то набагато гірше, але ж вони тримаються і навіть ведуть успішні наступи. Друзі, починаємо. Підписуйтесь, звичайно, пишіть коменти, ставте лайки. Дуже важлива ваша аудиторія, ваша підтримка, ваш зворотній зв'язок. Ну і, пане Юрію, що ти вважаєш за цей тиждень найбільш важливе, найбільш чутливе для нашої держави, для світу, для нашої рідної Сумщини відбулося?
Ну, звичайно, звільнення Херсону – це найважливіша подія, яка відбулася за цей тиждень. Причому це така е, уже третій перелом у війні. Перший перелом, коли погнали орків з Київщини, Сумщини, Чернігівщини. Другий перелом, коли їх погнали з Харківщини. І третій перелом зараз звільнення Херсону. Ну і всього правобережжя. Ну, там ще, скажімо так, є над чим працювати в Херсонщині, але <clears throat> все ж таки це тріумф правильної тактики і правильної військової стратегії. Я згадую, як цар Дір приходив сюди, ходив на скіфів. От, і винахідливість, і військова наснага населення, яке населяє сучасну територію країни, залишається, як бачимо, протягом століть і тисячоліть на тому ж рівні.
Да, і це ж, це ж дуже важливо, бо вони ж вже ж назвали Херсонщину ж своєю територією. І зараз фактично вони, так би мовити, ну це ж і рішення по приєднанню цих регіонів, да, їх думи, от, і да, і оце ж, а це дуже важливо, да, для, для, так би мовити, і я ж бачу, як реагують зараз їх пропагандисти на всі ці речі.
Ну, так. Так і, до речі, що тепер з цим робити? <laughs>
Як один висловився, що казати це, як, як плановий виступ посадять за дискредитацію армії, а казати це, що це потрібно було зробити для якогось маневру, так за державну зраду, бо ми ж обозвали цю територію начебто своєю.
Є такі, да?
Це дуже важливо, да, друзі, ця перемога дуже важлива, дуже...
Ну, а подію, яка зараз, і з якою треба було б, як мені здається, попрацювати, на яку треба було попрацювати, це, звичайно, джі двадцять, яке готується.
Так.
Яке готується, буде незабаром буде незабаром. І вже відомо, що не поїде туди Путін. Уже зрозуміло, чому він туди не поїде. Уже відомо, що скасовано загальне фото учасників цієї зустрічі тільки тому, щоб не фотографуватися із Лавровим, який туди поїде. Тобто, ну, такої обструкції, мені здається, мало які країни випробовували на собі. Але дуже цікаво наративи, які там будуть розглядатися, під якими знаменами буде проходити дискусія. Мені здається, що... Да, і зараз ми бачимо, як загострилася ситуація з гіпотетичним начебто схилянням до перемовин. Росія дуже вже зацікавлена в перемовинах без попередніх умов, як вони оголошували, тобто, так сказати, з врахуванням реалій. За реалії, наскільки ми знаємо кацапів, за реалії вони завжди приймають якісь свої фантазії.
Ну,
Тому фантастичне оголошення, ніким не визнане оголошення наших областей частинами Російської Федерації, членами Російської Федерації, само по собі є фантазією. Але вони вважають, що ми повинні з них виходити як з реалій.
ну, ну і в певній мірі, да. І в певне, в певній мірі ж і для них, як вони вважають, реальністю. Ми ж захопили, да? Це, як, знаєш, якийсь злочинець щось захопив, і це ж уже реальність.
<laughs> Ісконно наше.
Давайте ж визнаємо, що це...
Що це реальність, так. От. І які наративи наша держава на це подасть. Ну і зрозуміло, що ще такою дуже важливою подією, що відбулася, це проміжні вибори в Сполучених Штатах. Причому там дуже цікава річ. Можна сказати, що ці вибори відбулися попри те, що начебто нас, Україну, більше, ну, підтримує зараз президент-демократ і мали демократ, демократи мали більшість, тим не менше ці вибори можна вважати позитивними для України. Саме чому? Хоча й перемогли республіканці, але перемогли внаслідок неоднородності республіканців. Там є така компашка трампістів, які кричали з усіх трибун, що треба відмовитись від допомоги Україні, а сконцентруватись на місцевих внутрішніх проблемах і таке інше. От. Так от, всі, хто так голосно кричав, не пройшли Палату представників. І навіть якщо там ще є змагання щодо певних штатів, навіть якщо вони отримають там перевагу, то це буде перевага за рахунок тих е, республіканців, які підтримують і навіть вимагають більш активної допомоги Україні. Тобто я сподіваюся, що критика адміністрації Байдена буде йти тепер з боку адмініст... з боку республіканської не в, не в тому ключі, як е, трампісти, що от давайте занадто ви е, допомагаєте Україні, давайте зменшимо, відмовимося від цієї перемоги. А критика адміністрації буде йти вже зовсім з іншого боку. Чому ви так слабко допомагаєте, чому ви не впровадили механізми ленд-лізу? До речі, механізми ленд-лізу до цього часу не впровадили. Закон про ленд-ліз адміністрація Байдена не виконала. Там вони повинні були за два місяці зробити механізми, розробити, їх ніхто не збирався розробити.
Да, друже, але безперечно, але давай повернемось, і це ж буде, мабуть, розглядатися на джі двадцять.
<clears throat>
Давай повернемось все-таки до оцього стратегічного питання, яке ти визначив. Е, саміт джі двадцять, це ж фактично буде вівторок уже середа наступного тижня.
Ну так, так.
От. Які ти вбачаєш от, е, відчуття і очікування, і якою ти вбачаєш мала б бути позиція України і наші очікування, очікування нашого суспільства, нашої держави, нашої влади, врешті-решт, від...
Ну, ну, ми з тобою же ж політики так, ісконні, можна сказати, ісконні, то ми розуміємо, як треба взагалі готуватись до якоїсь зустрічі. Там є певний склад. Склад країн, які беруть участь у джі двадцять. В кожної з цих країн є пунктик, який повинен, промова і зацікавленість повинна бути така, щоб кожна країна побачила себе і свою роль, і місце в світлі оцієї глобальної, глобальної небезпеки, яку створила Російська Федерація, зламавши механізми безпеки, які працювали, з, починаючи з Другої світової війни, не завжди спрацьовували, а тим не менш вони забезпечили більш стале, ну, більш, більшу безпеку і, по суті, війни, тотальної війни не відбулося. От, холодну війну, слава Богу, вона була холодною. Не принесла стільки жертв, скільки <clears throat> зараз виникає. І я вважаю, що, звичайно, наша дипломатія повинна була би, користуючись цим, так сформувати промову. Там, думаю, онлайн буде можливість по зв'язку виступити нашому президенту, і зрозуміло, що треба задати зовсім інший тон, який задає, наприклад, зараз там ряд країн, що от давайте от реально схилим, бачите, ви жертви, давайте схилим Росію, Україну до розуміння, до перемовин, хай Україна змириться з реальністю, Росія хай змириться з такою реальністю, і десь там посередині, пам'ятаєш, таке, де-то посередині сойдемося, от, десь посередині можемо їх помирити, <clears throat> от, і припинити вогонь на тій стадії, на якій. А для цього, ну, так от мені здається, мені здається, що питання повинно, повинні прозвучати ряд питань.
Якою має бути? От якою має бути, друже, зрозуміло, якою має бути, давай, бо у нас, щоб ми конкретно для...
А що взагалі має робити світ, от найпотужніших дев'ятнадцять країн, з країною, яка погрожує світову ядерною, ядерним апокаліпсисом, з країною, яка своїми діями призвела до падіння виробництва в світі на десять-дванадцять відсотків, ну, по різним є оцінкам. Це торкнулося кишені ж кожного громадянина на всій е, планеті. Оці пертурбації, енергетична криза, криза продовольства, вона ж торкнулася так.
Зрозуміло, друже, суть, суть, от вибач, що я тебе перериваю, ти дуже от, от суть. Я розумію, от ми ж з тобою неоднократно, от, неодноразово спілкувалися, має бути порядок денний, який б визначив шляхи, так би мовити, глобальний шлях реорганізації імперії.
Глобальний шлях. Да.
Так, я розумію?
Так.
Глобальний шлях. Що і як відноситися до народів, яких зараз гонять на цю війну, тих же бурятів, якутів, інших, до їх, їх теж права ж попираються. І їх кидають в жерла цієї війни на загибель. Те саме.
Зрозумів.
Так от, от, от сформулюй, як, як Україна має сформулювати свій, так би мовити, меседж, свій посил світу.
От саме таким формулюванням цих питань. Як ви, Китай, ви Індія, ви Італія, ви Японія маєте ставитися до країни, яка з метою організації геноцида проти українців організовує геноцид поневолених раніше народів. Тих же бурятів, тих, тих же дагестанців, малих народів. Як ставитися до, як це припинити? Щоб світ думав не про те, як зупинити отут тимчасове явище, з точки зору Росії, вона завжди воює чергову війну Росії проти ближнього сусіда. Як припинити стратегічно існування такого подразника, існування імперії.
Ми ж, ну, подивіться, кожна війна, зрештою, закінчилась, світова війна, зрештою, закінчувалася крахом імперії. Перша світова авто, Австро-Угорської, Германської імперії, Друга світова взагалі деколонізації багатьох імперій закінчилась. От. Е, великі війни також, як, е, в яких брав участь Радянський Союз, також призвели до деякої деімперіалізації Московії. Ну і, думаю, таке завдання треба ставити і зараз. І це повинно прозвучати. Це повинно прозвучати. Світ повинен побачити, наш наратив України повинен бути таким, щоб світ повинен побачити за Російською Федерацією імперію, яка складається із ста одиниць самобутних народів, в яких, до речі, Руської Республіки нету. Руської Республіки там нет. От. Там є хто завгодно, але Руської Республіки там нет. Щоб світ за Російською Федерацією побачив оцей е, поневолені народи цієї імперії, щоб він не вбачив її цілою.
Які, які наражають, і, і сама імперія наражає на е, стратегічні ризики, ризики знищення людства взагалі. От в такому, в такому сенсі.
Ну так. Вони ж ви, вони, треба поставити питання помилковості е, роззброєння на користь Російської Федерації при розпаді Радянського Союзу.
Ну, да.
Вже ж очевидно, що зброя, яка лишилася в Білорусі, в Україні і в Казахстані, аж ніякого, нічого світові негативного не приносила.
Бу- Будапештський меморандум, який, да.
І, і лише її концентрація в Російській Федерації дозволила їм е, претендувати і мати імідж, що от ми відновимо імперію і таке інше. От. Е, тому це е, треба упередити е, страхи, що от, дескать, зброя розпов... ну розповзеться зброя. І що? Буде мати яка, якийсь Дагестан ракету, яку він не здатний запустити. І що? Найкраще, що вони зроблять, це поміняють її на якісь економічні прерогативи. І так воно й буде. Світ нарешті повинен побачити за Російською Федерацією, Російською Московською імперією поневолені нею народи. Побачити їх. Зробити такі кроки, щоб підстібнути ці народи до волі. Чому ми зараз же ж агресу, агресор сидить в Москві, да? Московське керівництво. От. Він нав'язує агресивну політику Бурятії, Чувашії, Дагестану і таке інше. Чому е, народи? Але ж під економічні санкції попадають усі. Чи несправедливіше було би отримувати, купляти ресурси Сибіри у сибіряків, а не в московитів?
І крок до цього, так, це вимагає якоїсь перебудови торгівельної системи, торгівельних зв'язків і таке інше. Але саме після їх припинення треба саме на таких засадах їх поновлювати. Як буде забезпечення світу енергетичними ресурсами відбуватися, в тому числі розташованими на території народів, поневолених сьогодні Москвою. Треба це зрозуміти, що це не російські ресурси московські, що це ресурси народів, поневолених Москвою. І з цього виходити в майбутньому будівництві глобальної системи безпеки. Заодно і розбере, розібратися із е, тими конфліктами, які матеріалізує Москва навколо себе з народом, мається на увазі Абхазія, Північна Осетія, Придніпро, Придністров'я. Причому ми ж бачимо, що до цього часу не мінялася політика. Так само ж ми пам'ятаємо Фінляндську Народну Республіку. Фінська Народна Республіка, як війна в Фінляндії починалася? Створення Фінської Народної Республіки. Нічого не міняється. Нарешті ми повинні вирвати у цього дракона зуби. Ну, світ повинен це зрозуміти і відчути, я думаю.
Тобто очікування, наші очікування від, ну, скажімо, саміту джі двадцять, а це найпотужніші країни світу, які, власне, і визначають, так би мовити, ну, архітектуру, да, світу, от, як будуються взаємовідносини, які є, так би мовити, стратегічні принципи існування людства, от, мають, ну, системно дати оцінку того, що відбувається з точки зору агресії Росії проти нашої держави, і все ж таки дати стратегічний посил. О, я не думаю, я повністю з тобою згоден про і поневолені народи, і про розпад імперії, але я не думаю, що це буде е, якоюсь резолюцією саміту цього, що вони визначать. Але ж вони можуть дати чіткий сигнал, чіткий меседж їх ставлення е, до того, що відбувається. І з боку ну, найголовніших країн, скажімо, ну, найпотужніших країн, це і Великобританії, і Сполучених Штатів, безперечно, Китая, Індії, от, відношення до, так сказати, до цієї Московської імперії і її, скажімо, агресивних планів стосовно України. От, і тут я з тобою повністю згоден. Якщо вони все ж таки визначать головні принципи, да, які закладені в резолюції, от, і в статуті Організації Об'єднаних Націй, право народів на самовизначення, Недоторканність кордонів, які вже порушили, так би мовити, те саме порушила Московія, Росія. І ти знаєш, я з тобою згоден повністю, що не треба тут, так би мовити, зберігати вже чиєсь обличчя. От, світовим лідерам треба усвідомити, що не треба вже зберігати чиєсь обличчя і не треба вважати, що тільки режим Путіна роблять Росію такою, яка вона є.
Ну, зрозуміло, Росію, Росія робить із будь-якого керівника Путіна.
Ти, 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 да, ти ж, ти ж Путіна, абсолютно вірно.
Це треба їм зрозуміти.
Ти, ти знаєш, от, друже, що, да, що, що мене шокувало, от, е, ну, ладно, там режим, да, диктатор, його оточення, ці всі злочинні клани, а коли е, інтелектуальна, творча еліта підтримує і навіть виспівує війну, ну це вже за, за поза якихось рамок.
На жаль, слабенько знають історію цю всю.
От, до речі, ну, скажімо, дуже колись подобалась творчість, є у них така певиця в Росії Віка Циганова, ну, окремі є там такі непогані шлягери були, там «Любов і смерть». От. Но коли вона написала гімн е,
Найманці.
найманцям, найманцям, от, так сказать, оркестранти війни, от, по Вальгаллу их путь в ярком свете, в небе только луна, ну, це словами автора, да, в сердце тільки війна, і грай, э, так сказать, Вагнер грай, там, оркестрантов своих поднимай легким взмахом э, смычка, э, русский, русский этот Ч В К.
<laughs>
Вот. А потім далі іде щось на кшталт оркестранти війни, воїни Росії, пусть пребудет с вами благодать, Божа рать, тобто і, і Вальгала, і Люцифер, і, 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 і Божа рать. Це, що там в этих хворих головах, розумієш? Це, розумієш, навіть їх суди, їх суди визнали цих людей злочинцями. Ці люди сидять за вбивство, гвалтування в російських в'язницях. Потім їх беруть в цю приватну компанію, яку посилають вбивати мирних людей в іншій державі, і вже вони святі. Їх творчі особистості, в лапках, да? Ну але ж по-іншому не скажеш, вже канонізують тих, хто по їх же ж законам <laughs> визнається як вбивці і гвалтівники.
Ну, треба розуміти, там немає права, в Росії немає, в Росії немає права, там право сильного і право сильного трактувати право.
Ну це, це просто хвора, хворий етнос. Хворий етнос, да, это...
Тому, ну, я вже давно на цю тему казав, що наївно чекати побудови демократії від нації, в якої демократична процедура називається подавляючим большинством. Це неможливо.
Але ж, але ж нема, нема навіть носіїв іншого світогляду. Їх носії духовності, їх скрепи так звані, це канонізують вбивць, гвалтівників. Якщо вони це роблять не на своїй території, а на чужу. Відносно, відносно інших, так би мовити, народів, да?
От дуже, дуже цікаво, знаєш,
Це ж, це ж їх творчі особистості свою творчу енергію направляють на виспівання найманців.
все ж, ну, справа в тім, що для того, щоб правильно розуміти це, от, <laughs> це, це ж е, дуже дивна історія з тим, як цей етнос і цей народ, е, фактично е, неіснуючий етнос, але формуючийся, нація, що формується, як е, ставлення своє висловив понтифік.
Ну це ж взагалі, що це за етнос?
До речі, також така знакова подія, що мене дуже вразило. Хоча мені здається, що понтифік то й не може ніяк, будучи релігійним лідером, він то й не може там якось казати, що якийсь народ правильніший, якийсь неправильніший, але абсолютно помилкова думка. Гуманізм русський. Де він бачив той гуманізм? Я просто не, не розумію. Я розумію, людина була вихована і все життя до дуже похилого віку прожила в Аргентині, да, на іншому.
Абсолютно вірно. От це я хотів тільки сказати, це не європейська історія, яка вже більше розуміє ці речі.
Тому, тому історії всього. Так. Ну, от, і він е, керується, ну, скажімо так, постулатами релігійними ставлення, християнського ставлення до будь-якого народу. От. І, але незнання історії, ну, ну, він не знає, він з іншого світу. Але ж там є оточення, яке могло б розповісти. І, до речі, це ж не перша помилка така. Ми ж пам'ятаємо е, позицію Ватикану у Другій світовій війні.
Абсолютно вірно.
От. Роки минають. Але я думаю, що там поступово все це поправиться, люди зрозуміють. От з огляду на от, таких миротворців, які не вбачають різниці між нападником, агресором і жертвою агресії, які однаково прихильно ставляться і до нападника, і представників нападника, і представників жертви, здається, це неправильний наратив, і нам треба його долати. Ну, я думаю, що керівництво держави здатне сформулювати ці вимоги і прозвучить голос України на джі двадцять. Голос України на джі двадцять.
Друзі, ми прощаємось по часу вже, тому чекаємо.
<laughs>
Ми обов'язково, пане Юрію, підведемо підсумки. Ну, підсумки, зробимо для себе підсумки і для своїх друзів, щоб ми розуміли, чи отримали ми очікувані результати, чи збулись наші чаяння і надії, от, сидячи зараз без світла, щоб все ж таки колись і ми, і Україна побачить світло в кінці тунеля. Да? От, і кінець цієї історії з цим, так би мовити, імперським мордором, от, і о, відродження і побудова нашої квітучої, вільної, незалежної держави. Тому, е, друзі, до зустрічі і зустрінемось вже на кінці тижня, коли пройде джі двадцять, коли ми почуємо ставлення світу до тих подій, до тієї жахливої війни, от, і нашого опору агресії в Україні.
Я сподіваюся, що це вже буде чергова, розпал чергової операції по звільненню чергових населених пунктів території України.
До... Тільки так. Так що, друзі, да, героям слава!
Слава Україні, друзі!